Коротше, нема чого додати. тридцять дев'ятий випуск реакції, з тобою слава. Поїхали. Кому війна, а кому політичні амбіції? Олексій Арестович видав мотиваційну промову.
А я вас хочу спросить, долб***ы, блядь. Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Подумайте своей тупоголовой башкой, блядь. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами?
О боже ні! Не роби цього, месія! Як же ми будемо без тебе і твоїх парашних думок ні про що? Люди, одумайтесь, нам не буде над чим поржати.
Потому что вам, оказывается, вы же просите вас обмануть. Вы подумайте, что вы просите в комментариях. Вы же просите вас обмануть. Вы хотите, чтобы я вас не приводил к реальности, не говорил вам правду.
Куди краще називати всіх долб***бами? Це сприяє єдності народу. Просто об'єднатися і набити єб*** одному популісту.
А вы хотите, чтобы, и вы все мы не говорили, чтобы мы вам рассказывали, какие вы великие, какие вы светлые, какие вы славные. А если вы великие, светлые и славные, то почему вэ вэ пэ Украины в две тысячи двадцать третьем году меньше, чем в девяносто первом?
Точно, це все тому, що ми не хочемо брати Арестовича. Як же це очевидно. Він зараз ніхуя не робить. І тоді не буде ніхуя робити. Ну голова.
И как так получается, что российские ланцеты поражают все больше целей на поле боя, а мы с этим ничего не можем сделать? И наши ланцеты почему-то не появились и не поражают их. А как так получается все то, о чем Костя рассказывал? Что у нас есть командиры-мясники, которые посылают солдат на бой, что сегодня президент вынужден увольнять всех военкомов. Это великий славный светлый народ делает, который, который постоянно себя восхваляет и про который нельзя Латынина и никому иному признаться, что у нас есть отдельные недостатки.
Це все ніяк не пов'язано з тим, що мене не хочуть бачити, але якщо говорити з впевненістю, то будь-яка хуйня зайде на ура. Кури несуться при помірній увазі до деталей. Зелений чай може бути чорним, але головне, щоб не пішов дощ зранку.
И вы снова кого вы выберете? Вы выберете того, кто вам расскажет, какие вы славные, великие, а тут, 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 тут слово не скажет про то, какие вы плохие. Так они же идиоты, будут сбивать ваших, насиловать ваших дочерей, сбивать ваших сыновей на, на машине своими, это как это, на перекрестках своими лендроверами, эксплуатировать вас. А вы все продадите им, продадите свое будущее, будущее своих детей, свое благополучие, продадите за то, что вам скажут, что вы хорошие.
Ти просто читаєш мене як відкриту книгу. Я впізнаю себе і всіх у цьому. Хто скаже, що я хороший, я за вас проголосую. А далі можете мене зґвалтувати на лендровері. Хто може швидко згадати, хто у нас міністр фінансів? А він є. Звуть його Сергій Марченко. Ну це так, щоб запам'ятати генія. Так от він вважає, що у нас корупція на дуже низькому рівні.
Дивіться, корупція в Україні е, треба розглядати з декількох площин. А я скажу так, я вже досить е, досвідчений, ви ж кажете, що я там податківець зі стажем. За двадцять років, які я розумію процеси в цій країні, рівень корупції зараз найменший, який є.
От прямо зараз, цю секунду просто відсутній. Все ще відсутній. Все ще відсутній. А ні, уже найвищий.
Чому ви зробили такі висновки? На основі чого?
Досвіду. Це моє відчуття.
Це в мене просто родове. Дід мій відчував, батько відчував, і я жопою чую, що корупції немає.
А,
І певне розуміння цифр. Тобто корупція як явище зараз е, повністю під суспільним моніторингом. Дуже важко робити ті речі, які робив, умовно кажучи, період Януковича. У нас немає збагаченої, у нас немає міністерських посад, на яких у нас е, стають, стають олігархами. Можна це бути аргументом?
Звичайно, якщо пиздить, то заводами, якщо їб так королеву.
Партнери розуміють, що очищення системи влади в Україні не може відбуватися так, от знаєте, ми там сказали, що в нас немає корупції, вона її нема. Це процес.
Ну так, б**, давай його запустимо. Колюнька Тищенко вже поборов лісову мафію, пісочну мафію та став на боротьбу з кол-центрами та ботофермами.
Вітаю Україну, вітаю українців. Місто Київ, Оболонь, Степана Бандери дев'ять. За моєю спиною знаходиться найпотужніша ботоферма в місті Києві, тринадцять поверхів займають.
Сьогодні зранку встали, попили кави і такі: а давай на Оболоні сьогодні захопимо тринадцять поверхів. А до цього їх там не було, ніхто про те нічого не знав.
На одному із етажів знаходиться людина, яка утримується проти волі.
Тому ми тут з поліцією постоїмо, почекаємо. Власне, людина, яка утримується проти волі, нікуди не поспішає. А тут така гарна погода. Ми трохи пізніше зайдемо.
З нами Національна поліція, так само з нами військкомат, тому що, е, за нашою інформацією, там велика кількість ухилянтів, понад тисячу людей.
Логічно людей, що порушують закон, відправляти до війська. А ще з нами банк сперми. А тут більше тисячі хлопців, які можуть поповнити запаси. А ще з нами контролер з тролейбусу, бо тут є падла, які не заплатили за проїзд. Донька генерального прокурора поскаржилась на нестерпне життя в Шотландії та Фінляндії. Мене заїбала ця Шотландія, Фінляндія. Я хочу додому на борщагу. Ага, хер там, додому в Монако. Не сподобалось у бабусі в Шотландії, не сподобалось у дідуся в Фінляндії, мало там іграшок для дитини. Вона хоче додому в піжмурки гратися в Монако. А й, мабуть, складно генпрокурору на роботу добиратися з Монако. Це ж дві пересадки на метро. Не повіриш, що скажу, але Миколі Тищенко погрожують фізичною розправою. Ну там має бути ну дуже величезна шафа.
Приходишь ко мне и говоришь мне. Сейчас папа приедет, громит.
<laughs> Я цього не очікував. Коля, мабуть, теж. Чотири секунди, які буду переглядати, мабуть, цілий тиждень.
Приходишь ко мне и говоришь мне.
Ти приходиш до мене і ти говориш мені. Але це ти робиш без поваги. Нащо ти приходиш до мене? Нащо ти говориш мені?
Сейчас папа приедет, громит.
Ага, ага, тоді я свого покличу. Побачим, побачим, хто ще кого.
Не гакай мені. Я щас скажу Миколі, Микола тебе припе сам на.
Ага. Ага.
Бо я копав Миколи каналізацію вместе з братом. Ну, що ти мені хочеш ще сказати?
Ага.
Рада припинила повноваження депутата «Слуги народу» Холодова. Півроку тому він з'їбався за кордон і не повертається. Ну і по ділу пі***. Ну і звісно, як можна не порадіти депутату Європейської солідарності Льоша Гончаренко? Якщо забули, як він виглядає, то ось.
Ну це він ще в партії регіонів, ось нові кадри.
Попереду Порошенко.
Нічого не змінилось? Так Льоша за стабільність. Ну добре, перейдемо до радісного спічу.
Холодов, ще раз говорю, Холодов був спійманий Радіо Свободою на просуванні своїх особистих інтересів, і все було гаразд, його далі тримали в парламенті. Холодов покинув країну під час пандемії коронавіруса, і коли президент Зеленський закликав всіх повернутися, то Холодов полетів на Кіпр і залишився там. І це стало відомо тільки від журналістів. Холодов потім в січні місяці цього року покинув Україну взагалі на півроку.
І мене з собою не взяв, а я думав, на все серйозно. Холодов, сука, ну хоч подзвони. Юрко Горбунов виявляється не тільки кіномейкер, а ще й тревел-блогер. На початку повномасштабного вторгнення Юра двічі виїжджав за кордон, що зафіксували молдавські прикордонники. Ну і що, чого тебе так жаба давить? Ну так а чого він, а не я? Ще й на курорт в Іспанію. Так в нього ж троє дітей, які питання можуть бути? Та те, що у нього двоє неповнолітніх дітей. І закон каже, що при такій ситуації хуй тобі, а не за кордон. Ну і трохи конспірології. Що Горбунов, що Паша Мерседес за кордон виїздили через Молдову. Горбунову на серіал було потрібно тридцять три мільйони гривень. Паші Мерседесу на заставу тридцять три мільйони гривень. Скільки всього спільного? Може, це одна й та сама людина? А як думаєш, де зараз найнеобхідніша військова техніка? На фронті? Хм. Петро Порошенко вважає, що її місце на виставці.
Звідки взагалі гроші на цю техніку?
Половину Петро Олексійович, половину ми з вами всіма. Справа громад.
А ось і причина. Перед тим, як техніка поїде на фронт, треба всім разом подякувати Петру. Петро, дякую.
Оце наші донори. Це ті, хто посилає гроші. Ці десяток гривень не менш цінні, ніж мільйон.
Хоча це все ніхуя в порівнянні з моїми трьома мільярдами. Ну все, дівчатка, а тепер в лазню.
Я сама з Донбасу, з Лисичанська, прийшла подивитися на виставку. Дуже задоволена. Доначу братам по зброї, з кожної пенсії висилаю гроші. І прийшла глянути, що тут і мой вінчик є, де там в перемогу, в перемогу.
І виявляється, що є.
Але найбільше тут це мій ключ.
Волонтери, як правило, не показують, що вони купують. Як правило, немає опцій прийти і помацати рукою те, що ти профінансував.
Хочеш, скажу, чого це не роблять? Та тому, що всі донати не для того, щоб помацати. Давай ще з такою метою будемо брати в полон.
Сподіваюся, якщо сьогоднішній, завтрашній досвід у нас буде позитивний, з певною періодичністю ми будемо показувати людям, що саме ми передаємо на фронт.
Вау, щось новеньке. А типу на Ютубі ви того не робите. Це був тридцять дев'ятий випуск реакції. Чекаю тебе в підписниках. Побачимося, коли захочете. Бувайте.